Вітаю вас, шановне панство. Хочу вам презентувати відео з мого об'їзду, як проходить день в об'їзді господарства. Щоб ви орієнтувалися, як це проходить і що ми спостерігаємо, які там новинки або ну, з якими питаннями стикається фермер і в чому я йому допомагаю вирішувати ці питання. Тому заварюйте чайок, приємного перегляду. Поїхали. Що на пшениці долгоносика. Да. Ось у нас вже і борошниста роса тут. А, бачиш?
Ага.
О, красота. Красота, ляпота. Красота і ляпота. І это оно сейчас буде все підніматися на гору. А все тому, що загущений посів. А, тут було.
На тонну на там, гектар на 18.
Тобто 50 кг карбаміда перед дощем. Ні, у фізичній вазі 50 кг карбаміда. Я понял. В принципі, чистенько. Дощики пройшли. Ось така от мудрість одеська. Отак от має вигляд такий. Така от кукурузка. Отак от виглядає. Отак соняшник. Падалішник. Феномен. Сингентовська феномен. Кукурудза. Так виглядає от у нас. Раз, два, три, четвертий лист. Чотири листа має. Грунтовий держа, але у нас тут пройшла падалішня соняшник. Ми вже спрацювали гербіцидом Дікамба плюс римсульфурон. Все його покрутило. Кукурузка така холодно, але ґрунтові працюють і кукурузка себе гарно почуває. Берізка вон теж щось вуха опустила, щось їй дікамба не подобається.
Кукурузка от така от.
І Валера, десь вот тут начали. Вот я дивися.
Тут щось двойники, да? Ну це ви тут настраивали її. Да? Двойник. Чи це просто так?
Він тільки тут зайшов. Тут що він так от.
Ну, Тут у нас раз, два, три.
Думаю, що настраивав.
А, тоже чотири, но вона сама по собі така трошки більша просто. Трошки більше сама по собі. Кукурузка. Кукурузка, кукурузка.
Ну, я тебе хочу сказати, дивися.
Так, соняшник. Грунтовий Талазін Ультра. Отакі от рядочки. От у нас все тут тримає. Все тут прекрасно. От, цьому вже. А, йому вже все. Йому вже все. Цей теж щось мучається, бач? Все. І цим уже. Хрестоцвітні вилазять, но так, в принципу, нема ніхто. Вон цей жовтий. Така от історія. Оце наша соя тут така от. Оце у нас тут сходи, що сходи, щось тільки всходи, щось бачимо. Така ось соя. Десь вилазить десь. Це третій рік підряд соя по сої. Похоронив. Оце таке поле у нас, соя. От. Ми бачимо тут бур'яни, от, гірчак. От, воно все устелено. От. Бур'яном. Тут у нас оброблено. Це диня у нас. Чи що це таке? Чи це кавун. Ага, кавун. Кавун і оброблений Талазін Ультра. Нема, тільки соняшник. А ні, от що ще щось. Ну таке проскакує, але його мало. І гірчака цього нема. Тут. Таке поле. А тут або теж талазін, або трифлурекс, да? Ага. Або трифлурекс, не пам'ятаємо, як тут точно.
Тоже, в принципі, ну тут от гірчак проскакує. Тут от гірчак проскакує. Ось він. Ось така от картинка. Будемо спостерігати, що буде далі. Ти, вірніше, можеш. Так, а тут у нас на дині от внесений трифлурекс. Ну от, бачимо, що воно пригнічене. Це вже пройшов більше місяця пройшла. І от вона тут синіє, амброзія не дає їй розвиватися. І отакий от стан. В принципі, власник задоволений. Держа, будемо дивитися. От тут під пленкою, от, бачите, який. Так що на диньки нормально.
А оце от, це кишить, це щось я не знаю.
Так, лізуть злаки. Ну це ми римсульфуроном заберемо. Злаки. От у нас ось така жовта. Така от картопля. Така картопля. Це тут 2,5 рейси. Так, а це теж картопля, тільки тут у нас Сталазін Ультра внесений. О, щось вилазить, ну жовтіє. Жовтіє, ну вилазить. Побачимо, як воно далі буде це діло. Він тут є. Ну жовтіє от. Жовтіє бур'ян. Дивимося, спостерігаємо. Ага, от. Ну да, він красніє бур'ян. А от амброзія вже така хороша, і щось тут у неї нічого не робить. Воно вже сидить. Білокрилка. Заховалась. У нас рання капуста, тут теж був геліантекс. Бачиш, амброзія вся здохла, лобода, власне каже, пригнітіло її, але вона, ну, відійшла, понятне діло, маленька доза, восковий наліт і це. Ну дивись, вона вся в'яжеться. Вся пов'язалася, нема нічого. В принципі, Критично. Але ми додавали геліантекс без прилипача. І було 30 грам. От вона, амброзія припечена, їй погано. І це вже місяць пройшов. А це був з восковим нальотом. Тому, ну, отакий практичний досвід у нас вийшов. Так, оце у нас тут сінгентовський цей, а цей другий. От бачимо, що у нас тут якісь хлорози. Щось його.
Сейчас я тебе скажу. Чи байеровский, чи басовский. Сейчас
Отакий от.
Как я сказал, как называется?
Отакий хлороз. Що з ним, хто знає, підскажіть. Хлороз чого це? От прожилки отакі. Він закручується листок. А цей не так. Це не так реагує. У цього нема. Він вищий. В'язі, от, огірки вже є. І у цього теж огірки є. Оцей щось у нас відкидає. Отака історія з цими огірками. Тобто, хто може допомогти там, де знайти нормальну інформацію по цим хлорозам, як в них розбиратися. Нехватка чого це іменно? Калія чи заліза. Ну, залізо ми там розуміємо, як виглядає, це не залізо. Тут видно, що прожилки, якби це як магній чи що. Этот. Тому хто розбирається, у кого є така інформація, підскажіть, будь ласка. Отакий от листок тут у цього байеровського. У цього байеровського таке от листя, забарвлення таке. Отака от історія. Такий от кавунець Карістан. От, пересаджуємо його вже в відкритий ґрунт. Так, вже будемо куштувати наш врожай. Такий огірок у нас уродив.